Все.
Ще вже знімає?
Да.
Дорожка з Нововолинська до Львова.
До Львова.
Ну це так до Червонограда їдемо. Колись це було раніше союзного значення дорога була. Тут фури їздять.
Таможні. Поруч.
Ох, ямка дна нема. Так. Знак на знакові.
Да, знак зніми так.
Знов знак.
3 кілометри.
3 кілометри хорошої дороги, дуже хорошої дороги. Це партія регіону дуже вдячна Львівщині за те, що вони за них гарно проголосували. То не дають гроші, мабуть, на дорогу, щоб люди знали, за кого голосувати.
Щоб тягнибок зробив.
Ха, так. За свої гроші, щоб Тягнибок зробив. Добре, що сухо, то видно дно в тих ямочках. Якби був дощ, то була б рівна, гарна дорога. Але якби в калюшку в'їхало колесо, там би й залишилось. Думаю, що вистачить.
Український слалом.
Де там?